Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 15 вересня. Вихідними в області вирувала негода. Сильні пориви вітру наробили лиха. Повалені дерева прибирали з автошляхів та тротуарів. Найбільше постраждали від примх осені міста Хмельницький та Кам'янець-Подільський, а також село Бережанка Чемеровецької територіальної громади. Над ліквідацією наслідків негоди працювали рятувальники. Далі про події вихідних та понеділка дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Чекаємо додому кожного. У Летичеві десятки людей знову вийшли на мирну акцію на підтримку родин полонених та зниклих безвісти українських військових. Разом з плакатами та інформацією про своїх рідних люди пройшлися вулицями міста, аби вчергове нагадати усім, яка ціна нашої з вами незалежності. Відзначили 581-шу річницю. Саме стільки 14 вересня цього року виповнилося невеличкому місту Красилів на Хмельниччині.
Були різні часи за цей великий період. І часи трагічних руйнувань, і часи розквіту. Але наші предки з покоління в покоління розбудовували і плекали цей унікальний куточок на землі, який для кожного з нас є найпрекраснішим і найріднішим.
Річницю відзначили пам'ятними заходами, виставкою військової техніки та зброї, ну і, звісно ж, згадками про героїв російсько-української війни. Крім того, біля Алеї Слави з цієї нагоди вручили почесні знаки «Мати героя». Їх отримали 60 матерів полеглих українських захисників, які проживають на території громади. Понад 2 мільйони тонн зерна з 300 тисяч гектарів. На Хмельниччині цьогоріч зафіксували найвищу в Україні врожайність ранніх зернових культур. За словами профільних фахівців, середній показник становить 70 центнерів із гектара, що значно вище, ніж цифри по Україні. Ба більше, в порівнянні з минулим роком урожай збільшився на 10 центнерів.
Зокрема, пшеницю обмолотили на площі 225 тисяч гектарів, намолотили 1 610 тисяч тонн зерна нового урожаю при урожайності 71 центнер з гектара. По Україні 43,1. На окремих площах підприємства збирали понад 80, 90 і 100 центрів з кожного гектара. Також на площі майже 70 тисяч завершили обмолот ячменя. Збір становить 453 тисячі тонн, урожайність 65,6 І завершили збирання гороху, валовий збір якого становить 7,9 тисячі тонн, урожайність майже 30 центнерів з гектара. Крім того, завершили обмолот на площі 102 тисячі гектарів озимого ріпаку, валовий збір 318 тонн, урожайність 31, по Україні 24. На все зерно нового врожаю є кондиційне і з високими показниками якості.
Вшанування пам'яті про героїв у Кам'янці-Подільському працюють над створенням меморіального комплексу на честь тих, хто віддав життя за Україну.
На останній сесії міської ради ми прийняли рішення про організацію всеукраїнського архітектурного конкурсу, який дасть старт реалізації масштабного проекту в центрі нашого міста, облаштування скверу героїв і меморіального комплексу пам'яті всіх героїв, які боролися за незалежність нашої України.
Долучитися до проєкту закликають професійних архітекторів, українознавців та митців зі всієї країни. Але крім цього, у місті визначились із місцем розташування алеї надії. Її планують створити для вшанування захисників України, які зникли безвісти або потрапили в полон.
Також на останньому засіданні виконавчого комітету ми прийняли рішення про визначення місця для влаштування алеї надії вулиці Соборній. Там будуть встановлені відповідні інформаційні дошки, будуть встановлені фотографії, і ми будемо спільно разом надіятися про те, що наші хлопці повернуться і знайдуться живими і здоровими. Ми робимо все для того, щоб пам'ять про наших героїв вічно жила в серцях українців та кам'янчан.
Штампував на замовлення документи, тепер очікує рішення суду. 37-річний мешканець Хмельниччини організував виробництво фальшивих водійських посвідчень та техпаспортів. Для цього у себе вдома налагодив виробничу лінію, обладнав її спецтехнікою, на якій і друкував підроблені документи. Самі замовлення приймав через Telegram, а готовий товар відправляв поштою у будь-який куточок країни. Крім того, придбати у афериста можна було й документи про нібито навчання в автошколі. Ба більше, свідоцтва та посвідчення робив не лише українського зразка, а й польського. Усього у нього вилучили 274 заготовки водійських посвідчень та свідоцтв про реєстрацію транспорту, в тому числі 11 посвідчень зразка, встановлених у Республіці Польща, та один уже виготовлений підроблений документ. У ході обшуків правоохоронці знайшли 75 тисяч доларів США та інші речі, які підтверджують злочинну діяльність чоловіка. Тепер винахідливому бізнесмену загрожує до 7 років позбавлення волі.
Час для дітей та молоді. В обласному центрі пройшов сімейний фестиваль Juniors Games, приурочений до Дня фізичної сили та спорту. Відтак, протягом 2 днів у молодіжному парку на хмельничан чекали різні активності, серед яких командні челенджі, арт-зони з майстер-класами та цікаві концертні програми.
Крім того, відвідувачі мали шанс навчитися основ фінансової грамотності, а також познайомитися з роботою рятувальників та поліціянтів. Ну а розважав публіку зі сцени зірковий гість та за сумісництвом уродженець Хмельницького Олександр Педан. Незначні дощі та коливання температури повітря очікуються на Хмельниччині найближчими днями.
Завтра, 16 вересня, на території Хмельниччини нічні години істотних опадів не прогнозуємо, в денні години місцями невеликий дощ. Вночі та вранці туман, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 7-12 градусів тепла, вдень 18-23. У Хмельницькому вночі 8-10 градусів тепла, вдень 19-21. Вночі 17 вересня випадатиме помірний дощ, місцями значний, в нічні години, в денні години невеликий дощ. Надалі інтенсивність опадів знизиться та у вихідні дні опадів не очікуємо. Температура повітря в нічні години залишатиметься в тих же межах, в денні години 17 та 18 вересня знизиться на 2-3 градуси, надалі до кінця тижня підвищиться до 18 до 23 градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Війна триває, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.